Сингоніум – прикраса будь-якого інтер'єру. Цього близького родича філодендрона цінують за красу листя і відносну компактність. Дорослий квітка виглядає абсолютно по різному і як килим листя, і як лазить ліана, і як вільно звисають батоги, має значення і невибагливість в домашньому догляді, надзусиль або якихось особливих умов від квітникаря вирощування сингониума точно не зажадає. Як виглядає сингоніум? Сингоніум сингоніум – один з численних родів, що складають сімейство ароїдні араце. Його батьківщина центрально- і південноамериканські тропічні ліси. Схожість з філодендроном помітно неозброєним оком. Але сингоніум, на думку фахівців-квітникарів, кілька елегантніше, витонченіше. Назву рослині дала комбінація двох латинських слів сін – об'єднаний, спаяний і ілине нирка насіння. Тобто, сингоніум – це об'єднана сем'япочка. У кімнатному квітникарстві сингоніум представлений два-три видами з майже тридцять природних. Існують, звичайно, і різноманітні гібриди, виведені селекційним шляхом. Науково доведено, що сингоніум очищає повітря, витягаючи з нього ксилол і формальдегід, насичуючи озоном. На кімнату площею п'ятнадцять метрів два досить двох середніх ємностей з сингоніумами. Сингоніум – це швидкозростаюча ліана з тонким гнучким стеблом, у природних умовах її довжина досягає п'ятнадцять-двадцять м, товщина – чотири-шість. За допомогою допоміжних повітряних коренів вона чіпляється за будь-яку відповідну опору. Якщо її поблизу немає, ліана потягнеться по землі, але не куди завгодно, а прагнучи дістатися до найближчої тіні. Астрологи визначають сингоній як квітку Меркурія та Сатурна. Він корисний школярам, студентам, викладачам і взагалі всім, хто любить вчитися і розширювати власний кругозір. Рослина допомагає систематизувати і засвоїти отримані знання, відкрити розум новим ідеям і концепціям, швидше мислити і не зупинятися в розвитку. Основна цінність сингоніума для квітникарів – блискучі шкірясті листя на довгих черешках. Молоде листя дуже яскраві, смарагдово-зелені, з віком вони темніють. Форма теж змінюється, спочатку листя цільні, схожі на наконечник стріли або серце. Потім по краях листової пластини з'являються симетрично розташовані виїмки. Всього виходить від трьох до одинадцяти секторів. Існують сорти з візерунком на листках у вигляді смуг, мазків, плям, розлучень зеленуватого, сріблястого або молочно-білого кольору. Паралельно краю листа проходить тонка жилка. Квітка типовий для всіх представників сімейства і досить непоказний. Товсте зеленувате суцвіття качан закутане цільним пелюсткою покривалом рожевого або червонуватого кольору.
Але поза дикою природою сингоніум в принципі не цвіте. Всі частини сингоніума при пошкодженні виділяють їдкий молочно-білий сік. Потрапивши на відкриті ділянки тіла або слизову, він провокує запалення, висип і навіть опіки. При роботі з квіткою не слід забувати про рукавички, якщо з вами проживають маленькі діти і або домашні тварини. Підберіть квітці таке місце, де вони гарантовано не доберуться до нього. У вченні феншуй вважається, що змінюється в міру дорослішання сингоніум допомагає своєму власникові не відстати від часу, позбутися від нездорового ретроградства і негожу скептичного ставлення до всього нового, явно прикрашених спогадів про минуле, хворобливої тяги до старовини. Квітка допомагає налаштувати думки на сьогоднішній день, почати будувати реалістичні плани на майбутнє, а також позбутися комплексів і явно застарілих життєвих принципів. Розташований в спальні сингоніум витягує негативну енергію, відганяючи нічні кошмари. Види, поширені в домашньому квітникарстві, найчастіше квітникарі набувають сингоніуми сортів, отриманих селекціонерами, але і автентичні рослини природних видів виглядають дуже непогано. Сингоніум ножколісний подофіллюм. Батіг з тонким, не більше три см обхваті, стеблом сильно галузиться, за рік рослина додає п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сантиметрів, листя з віком збільшуються з десяти сантиметрів до тридцяти тридцяти п'яти сантиметрів, число сегментів варіюється від трьох до дев'яти. Сингоніум ушковатий або ушковідний аурітюм зростає ще швидше, ніж попередній, на вісімдесят дев'яносто сантиметрів щорічно. Листя на дотик ворсисті, біля основи розташовані два симетричних відростка, вушка. Сингоніум Вендланда або Вендленда Вендландії. Творіння природи, що не поступається в декоративності кращим досягненням селекціонерів, дорослі листя тридольні, оксамитові, з сріблястою прожилкою по центру, зростає порівняно повільно. Сингоніум крупнолистий макрофілюм. Нетиповий представник роду, стебло досить м'ясистий до сім-вісім сантиметрів в діаметрі, матові цільні листя за формою нагадують морського ската, знизу чітко виділяються прожилки. Фотогалерея, сингоніум ножколистий та інші природні види. У сингоніума крупнолисного листя однотонні, зате великі. Сингоніум Вендленда створений без участі людини, хоча повірити в це важко. Сингоніум ушковатий відрізняється красивим різнобарвним візерунком на листках. Сингоніум ножколісний – основа для більшості селекційних гібридів, штучно виведені сингоніуми виглядають ще більш ефектно. Фотогалерея – селекційні гібридні сорти з різним забарвленням листя. Аров – один з найбільш поширених в кімнатному квітникарстві селекційних гібридів сингоніума. Голлім, на відміну від інших сингоніумів, не є ліаною. У молодих сингоніумів сорту Вгіте Бюттерфлі листя майже білі, Ніжний зелений відтінок проявляється з віком. Злегка витягнуті листя сингонію Сілвер Мун мають красиву зеленувато-білу гілку. Листя у сорту сингоніум Редіна Ред розташовуються густо завдяки невеликим междоузлиям. У серії сортів Алюсіон контрастним кольором пофарбовані прожилки і середина листової пластини. Відтінок листя у сорту Чоцолати дійсно шоколадний. Білі плями у сорту Піксія присутні на кожному аркуші, іноді захоплюючи майже всю його поверхню. У сингоніум панда смарагдово-зелене листя поцятковані жовтими цятками різного розміру. Чим яскравіше освітлення, тим виразніше проявляється забарвлення листя сингониума Чистмас. У сингониума Імперіал Вгіте досить великі для сингониума листя близько дванадцять сантиметрів в довжину. Сингоніум Арон Бровн дуже компактна рослина, листя зовні у нього рожеві, знизу зелені. В яких умовах тримати цю ліану будинку сингоніум, як і всі ароїдні, не зажадає від квітникаря чогось надприродного його батьківщину. Вологі і спекотні тропіки складно відтворити в сучасній квартирі без шкоди для проживаючих в ній, але забезпечити квітці прийнятні умови цілком реально. Таблиця, що зробити, щоб створити сингоніуму правильний мікроклімат, фактор, оптимальні умови розташування підвіконня вікна, що виходить на схід або захід. Взимку приберіть квітка на один п'ять два від будь-яких опалювальних приладів, вони висушують повітря. Освітлення рослина спокійно переносить півтінь, непогано відчуває себе і під яскравим світлом, але спекотне полуденне сонце залишає на листках опіки, яскраве забарвлення блякне. Взимку, щоб листя не дрібнішало, світла потрібно більше, ніж влітку. Застосовуйте досвечиване, сорти з листям без візерунка перенесуть і повна відсутність природного світла, температура влітку, оптимальна температура для квітки трохи вище двадцять, в холодну пору року її знижують до п'ятнадцять-сімнадцять. Більш низьких температур протягом тривалого часу сингоніум не перенесе, але може вижити при короткочасному зниженні до десять-дванадцять. Вологість повітря сингоніум потребує вологості на рівні вісімдесят вісім п'ять. Щоб підвищити її в спеку, квітка і простір поруч з ним щодня оприскують, листя обтирають мокрою губкою. Також корисно помістити в піддон горщика або поставити поруч з ним ємність з вологим мохом, керамзитом, піском. Ще ситуацію поліпшить спеціальний прилад, зволожувальне повітря або компанія з філодендронів плюща. А ось наливати в піддон воду не слід, щоб не згнили коріння. Раз в тиждень корисно влаштовувати душ з кип'яченої води. Наявність опори – це залежить від того, яким ви хочете бачити рослина. Кучерява ліана добре виглядає обгорнутої навколо вертикальної трубки опори при наявності декількох напрямних. Тонка дріт або шпагат можна отримати суцільну стіну зелені. Посадка і пересадка. Квітам у віці до п'яти років змінюють горщик щорічно навесні.
Дорослим сингоніум кожні три-чотири роки, правильна ємність у формі циліндра висока, але не дуже широка. Не беріть горщик на виріст, збільшуйте діаметр і глибину поступово. На кілька см за раз. Рослина явно потрібно пересадити, якщо коріння стирчать з дренажного отвору. Сингоніум любить легкий ґрунт, в якому не застоюється повітря і волога, нейтральний або слабокислий. У магазині можна купувати спеціальну ґрунт для ароїдних, але можна і самим робити відповідну суміш. Родюча садова ґрунт, перегній, торф'яна крихта і крупний пісок. Всього порівну. Ґрунт для орхідей, пісок, перепрілий компост і подрібнене деревне вугілля один нуль два два один, корисні добавки дрібно нарубана кора сосни, кокосове волокно, висушений мох сфагнум, крихта червоної цегли, кісткове борошно, близько склянки на літр готової ґрунтової суміші. Метушні з ґрунтом можна уникнути, якщо вирощувати сингоніум на гідропоніці. У пересадці сингоніума немає нічого складного. Чверть обсягу горщика заповнюють дренажем, при бажанні в ньому закріплюють опору. На дренаж насипають ґрунт так, щоб заповнити третину ємності. Рослина витягують зі старого горщика разом із земляною грудкою, ставлять в нову ємність і підсипають ґрунт по краях, акуратно утрамбовуючи. Не доходячи один п'ять два см до краю горщика, зупиніться і ще раз ущільнити субстрат. Добре полийте сингоніум. У покупного квітки коріння потрібно промити, зрізати всі згнилі і висохлі ділянки, занурити на п'ятнадцять-двадцять хвилин в воду з декількома кристалами перманганату калію. Безпосередньо перед висадкою зрізи присипають стовченим активованим вугіллям. Відео, як правильно пересадити сингоніум. Важливі нюанси догляду. Явно вираженого періоду спокою сингоніум немає, тому доглядають за ним однаково протягом усього року. Єдиний виняток, якщо температура в приміщенні взимку трохи знижується, тоді потрібно зменшити полив. Полив вологу сингоніум любить, тому поливати його потрібно часто і досить рясно, як тільки верхній шар землі в горщику просохне. Почекавши п'ятнадцять-двадцять хвилин, злийте з піддону надлишки води. Для поливу використовують тільки відстоювалася протягом доби або більше воду температурою двадцять два двадцять п'ять. Ідеально підійде дощова вода або розтанув сніг, але і те, що тече з-під крана, можна пом'якшити лимонною кислотою кілька гранул на десять л. Підгодівля, внесення добрив не є життєво важливою процедурою для сингоніума, але при дефіциті необхідних мікроелементів в субстраті листя зменшуються. Можна кожні п'ятнадцять-двадцять днів використовувати розчин мінерального добрива для декоративнолисних кімнатних рослин. Існують і підгодівлі спеціально для ароїдних, в них менше кальцію. Цей мікроелемент негативно позначається на декоративності рослин, які при його надлишку втрачають строкатий візерунок. Взимку інтервал між процедурами збільшують до двадцять п'ять-тридцять днів або припиняють вносити підживлення взагалі. Як можна сформувати пишний кущ, прищипуючи Стебла ліани. Сингоніум можна прищипувати, якщо ви хочете отримати не кучеряву ліану, а більш-менш компактний кущик. Для цього кілька рослин поміщають в один горщик і навесні вкорочують кожен новий пагін, відщипнувши верхівку, залишивши шість-сім листків, близько тридцять сантиметрів стебла. Така процедура стимулює розгалуження. У ліановідних сингоніум одночасно з пересадкою прибирають старі, висохлі листя, відмерлі пагони. Ампельним рослинам, які вирощують в підвісних горщиках, періодично просто вкорочують до бажаної довжини свіваючі батоги. За допомогою опори можна сформувати щось, що нагадує деревце, обмотавши навколо неї ліани і зрізавши нижнє листя. А якщо ця конструкція обгорнута смугами моху або кокосовим волокном, то періодично оприскуючи її, квітникар вирішує і проблему вологості повітря. Чому сингоніум став погано рости? Рішення проблем. Зовсім занапастити сингоніум досить складне завдання. Найболючіше рослина реагує на тривалий дефіцит вологи, але деякі помилки в догляді завдають шкоди його декоративності. Таблиця. Листя жовтіє і дрібніє, а верхівки стебел занадто витягуються вгору. Помилки догляду, опис проблеми, ймовірна причина: листя повністю жовтіють, починаючи з прожилок, але не опадають, при посадці була використана неправильна, занадто бідна поживними речовинами ґрунт, або сингоніум вже переріс свій горщик. Проведіть підгодівлю добривом, в якому азоту більше, ніж кальцію, а найближчим часом пересадите квітка, листя дрібніє, колір блякне, строкатий візерунок пропадає зовсім, кінчики листя коричневіють, засихають, потім листя скручуються, в'януть і опадають, сингоніуму не вистачає вологи. Частіше поливайте квітка, доступними способами піднімайте вологість повітря, листя тьмяніють, втрачають глянець. Ви занадто сильно заливаєте квітку, інша можлива причина – недостатнє освітлення. На кінчиках листя утворюються крапельки вологи, це вкладається в норму. Рослина виводить надлишки вологи, вбраної з повітря, черешки листя і підстави стебел покриваються коричневими, поступово чорніють плямами, розм'якшуються. Гниль розвивається через надто рясного поливу, що поєднується з низькою температурою в приміщенні, можливо, сингоніум стоїть на протязі, стебла витягуються і тоншають, листя втрачають інтенсивність кольору. Рослині не вистачає світла, особливо болісно на його нестачу реагують ряболисті гібриди. Від якихось специфічних хвороб шкідників сингоніум не страждає. Більшість комах, але не всіх, відлякує отруйний сік рослини. Таблиця, що робити, щоб позбавити сингоніум від шкідників. Шкідник прояви, як впоратися, попелиця на просвіт на листках добре проглядаються множинні світлі точки.
Там шкідник висмоктує сік. Колонії світло-зелених комах видно неозброєним оком, окремих особин змивають зубною щіткою, змоченою в мильній піні. Якщо попелиця сконцентрована на декількох листках, їх просто зрізають. Коли момент упущений, застосовують фитовер, актару, інтавер і скрубіо. Стрілу для посилення ефекту оприскати сингоніум на добу поміщають в пластиковий пакет, міцно зав'язавши його. Для профілактики раз в два-три тижні квітка обробляють різко пахнуть настоями, як сировину підійде цибуля, часник, шкірка будь-яких цитрусів, коріння кульбаби, тютюнова крихта, хвоя. Його подрібнюють, приблизно дві жмені заливають літром гарячої води, через дві доби засіб готовий до вживання, попередньо його потрібно процідити. Трипси знизу на листовій пластині з'являються плями бежевого або коричневого кольору. Потім лист деформується, втрачає колір, стає напівпрозорим, одночасно відзначаються сріблясті плями і смужки, виділяється шкідниками секрет від окремих особин допоможе позбутися теплий душ і протирання листя густою мильною піною. Коли трипсів багато, оприскати квітка розчином скипидару або гасу, кілька крапель на літр води або часниковим настоєм. Потім закрийте пакетом і залиште на пару діб. Процедуру потрібно повторити тричі з інтервалами п'ять-сім днів. Дієві препарати Агравертін, Фитовер, Спінтор, Гопсин, Актелік. Для профілактики воду для поливу раз на місяць замінюють розчином регента, конфідора, актари. Не перевищуйте рекомендовану дозу азотовмісних добрив. Щитівка на черешках листя і стеблах з'являються тьмяно-коричневі або сіруваті округлі нарости видимих шкідників прибирають за допомогою зубної щітки і мильної піни. Потім рослині влаштовують теплий душ, оприскують його, ґрунт і горщик інсектицидом Актелік, Метафос, Фитовер, Актара, Лицит і закривають в пакет на дві доби. Після закінчення цього часу квітці знову влаштовують душ, павутинний кліщ листя обростають найтоншою, майже прозорою павутиною і швидко засихають. Листя постраждалих сингониумів з обох сторін протирають вологою м'якою ганчіркою, як можна частіше прополіскуючи її у воді. Стільки з'явилися шкідником справляються, оприскуючи квітка розведеним спиртом або спиртовою настоянкою календули один п'ять, настоєм чеснику. З інсектицидів застосовують інтавер, омайт, неорон, галатар, вермітек, актелік. Незалежно від обраного способу боротьби, знадобиться не менше трьох обробок. Борошнистий червець рослина ніби обсипане лупою. Листя деформуються, дуже швидко сохнуть і опадають, розвитку червеця сприяє надлишок азоту в ґрунті. Для профілактики щотижня оприскуйте сингоніум часниковим або тютюновим настоєм.
Протирайте листя ватним диском, змоченим в мильній піні з додаванням спирту. Виявивши шкідника, влаштуйте квітці гарячий чотири п'ять п'ятдесят. Душ проти масових скупчень червців допоможуть моспілан, актелік, фитоверм, фазалон, конфідор максі, каліпсо, танрек, адмірал, народний засіб, часниковий настій. Проведіть не менше двох обробок з інтервалом сім-десять днів. Фотогалерея, шкідники сингонію. Борошнистий червець – один з найбільш небезпечних шкідників кімнатних рослин. Якщо не боротися з павутинним кліщем, квітка незабаром сховається під шаром напівпрозорих ниток. У щитівки досить міцний панцир, тому для боротьби з нею підійдуть не всі інсектициди. З трипсами починають боротися відразу ж, виявивши їх, інакше шкідники розплодяться в безлічі. Попелиця приділяє увагу будь-яким кімнатним квітам. Сингоніум – не виняток розмноження. Розмноження сингоніума – нескладна процедура, оскільки насіння в домашніх умовах через відсутність цвітіння отримати неможливо, використовують вегетативний спосіб. Порядок вкорінення листових або верхівкових живців. Зріжте зі здорової рослини у віці не менше три років верхівку ліани довжиною близько п'ятнадцять сантиметрів підійде і середня частина втече. Головна умова – наявність хоча б однієї, а краще два-три ростових бруньок, очі, з яких ростуть повітряні коріння. З одного дорослого сингониума без шкоди для нього можна отримати три-сім живців. Замочіть посадковий матеріал на три-п'ять годин в стимулятори коренеутворення і підсушуйте приблизно добу. Помістіть живці в ємності з підігрітою до кімнатної температури кип'яченою водою, в якій розчинені два-три таблетки активованого вугілля або в крупний пісок, перліт, вермикуліт, подрібнений мох сфагнум, торф'яну крихту. Компоненти можна змішувати приблизно порівну. Живці встромляють в субстрат зрізом вниз, частини стебла розміщують горизонтально, трохи присипаючи зверху, накрийте ємності скляними банками або обрізаними пластиковими пляшками. Забезпечте яскраве світло і постійну температуру двадцять п'ять двадцять вісім. Щодня провітрюйте посадки, щоб уникнути гнилі, у міру підсихання зволожуйте субстрат. Приблизно через місяць розсадите вкорінені живці в індивідуальні горщики, доглядайте як за дорослими рослинами. Відео «Розмноження сингониума стебловим живцем», відгуки квітникарів. Сингоніум виглядає дуже ефектно, мені його навіть шкода ховати на підвіконні, будь-який сорт досить невибагливий, розростається добре. Коли я пропоную відростки знайомим, часто від них відмовляються, тому що він нібито закриває вікно і повзе вгору, як ліана. Свої сингоніуми я час від часу прищипують і не даю рости вгору, тому вони ростуть кущиками.
На ріст і розвиток рослин ця процедура не впливає, мені шкода викидати отримані живці, тому я їх вкорінюю і потім віддаю або міняю на інші рослини. У воді повітряні коріння проростають з легкістю. Відношу сингоніуми до невибагливим рослинам, тому що немає у них особливих вимог до догляду, поливати помірно, не заливати, удобрювати періодично. Сторони світу будь-які підходять. На сонці лист буде мати більш виражену забарвлення, тіні – приглушено. Землю можна вибрати універсальну або для ароїдних. Дуже приємна рослина С В п'ять п'ять п'ять. І рецом контент в кожний дом да по сингоніуму це симпатична і дуже невибаглива рослина з'явилася у мене випадково. Сусідка оновлювала свій сингоніум і дала мені кілька живців. Раз дали, довелося посадити, садіть відразу кілька живців і не давайте сильно витягуватися паросткам вехт. Індасатрюфоріум один нуль, декоративнолістня шість один дев'ять вісім, сингоніум красивіч і неприхотливіч. Сингоніум дуже пластична рослина. Може рости ліаною, ампелем, пишним кущиком. Величезна різноманітність форм і кольору листя. У ароїдних ліан така тенденція у зростаючих вгору нові листя крупніше попередніх. Якщо ліана звисає вниз, то листя дрібнішають. І я переконалася в цьому. Чим довше стає ліана, тим дрібніше ростуть листочки. Бусяхт. Цветофоріум рютопіце дев'ять нуль один п'ять. До умов утримання сингоніум невимогливий, світло можна розсіяний, полив помірний, не заливати, хороший дренаж, горщик повинен відповідати розмірам кореневої системи, Мрін шість чотири, Форіум Сібма Марюв'єв Топіц три нуль чотири один нуль два. У мене сингоніум з'явився вдома маленьким шматочком стебла з листом, помістила його в воду, потім посадила в пісок. Він прижився. В принципі, у цієї рослини приживлюваність вісімдесят дев'ять нуль. Стебла досить тендітні, з ними необхідно поводитися обережно, інакше вони ламаються і прикро, коли у вже виріс і сформованого рослини псується зовнішній вигляд. Рослина досить вологолюбна, вимагає влітку рясний полив і оприскування, взимку, як і для всіх рослин, обсяг вологи знижують. Сингоніум не дуже любить світло, тому кращий варіант для нього – розташування в півтіні. Особисто мені дуже подобається ця рослина через стрілоподібної форми листя і живучості. Поліна Полінахт. Оцовікцом Ревієв один шість дев'ять чотири два чотири. Сингоніум підійде для тих, у кого світла в квартирі мало, а квіти завести все-таки хочеться. Він прекрасно росте в півтіні. У мене стоїть на холодильнику і світла туди потрапляє зовсім мало, але розвивається квітка чудово. Кан'їхт. Оцовікцом Ревієв п'ять вісім нуль чотири нуль три. Сингоніум – відмінний вибір для квітникарів, в тому числі початківців, які бажають прикрасити житло яскравою соковитою зеленню, поєднавши приємне з корисним. Різноманіття селекційних гібридів означає широкий вибір і можливість створення колекції.